Помытая машина, тогда мы идем к вам.
Сьогодні ці діти не відрізняються від інших таких же бешкетників, хоча частіше вони повторюють складні назви ліків та процедур, аніж ігор. Дитяче онковідділення повертає їм надію на життя.
Я уже здесь химию одну принял, три получил у нас в Запорожье, и сейчас буду тут химию получать, высокодозную химию, метотрексат будут капать.
Цей день не схожий на інші. Їм дозволили обмалювати авто відомих політиків, бізнесменів і стражів порядку.
Що ти намалював?
Сонечко.
Для сравнения.
Дітям хоч якась радість, я не знаю, помалювати, чи тим більше на машинах, удома ж не можна на машинах, а тут на машинах.
Сонечко люблять малювати майже всі пацієнти. Воно для них чи не найбільша цінність. До дітей долучаються і батьки. Вони звикли допомагати їм у всьому.
Дочь рисовала тут. Солнышко она любит рисовать. Цветочки. Вот я ей помогал рисовать тоже. Мама нам помогала тут. Мы разрисовывали там машинку еще.
15-річний Костя вирішив залишити на капоті відбивки долонь. Каже, хоче залишити свій слід.
На всех машинах есть мои отпечатки пальцев. Я не знаю, мне понравилось подставлять свои руки. Цветочки тоже красиво, но рука — это, так сказать, твое имя. Ты оставляешь везде свое имя, свою частичку жизни ты оставляешь, радости.
Багато пацієнтів, незважаючи на свій юний вік, філософськи сприймають життя і набагато оптимістичніше порівняно з дорослими. Вони вірять, що обов'язково одужають.
Вера — это сильнее всяких лекарств, всяких этих химий. И они, конечно, помогают, но вера сильнее, чем эти все болезни, конечно.
Більш як два десятки авто привезли на територію онкоцентру, аби пацієнти могли розважитися у Міжнародний день захисту дітей. Рятувальники пригнали пожежний транспорт. Кажуть, для малечі нічого не шкода.
Ніхто б не пожалів свій автомобіль для того, щоб дитина змогла відчути себе дитиною не просто, а дитиною захищеною, яка перебуває в безпеці.
Помалювати на машинах усі пацієнти онковідділення не змогли. Але у тих, хто вийшов, очі світилися непідробною радістю. Світлана Жернок, Андрій Царинок, телеканал «Київ».